Неємії 3 розділ. Ми бачимо, Неємія повертається до Єрусалиму з Божого благословення і з дозволу царя відбудовувати місто Єрусалим, відбудовувати стіни. Ми бачимо, як він об'єднав народ, священників, багатих людей, бідних, заможних, простих. Ми бачимо політиків, ми бачимо військових, ми бачимо крамарів, ми бачимо майстрів, ми бачимо чоловіків і жінок, які разом працювали. Кожна родина на своєму місці, на своїй ділянці стіни. Бачили сусідів зліва, бачили сусідів справа, могли допомагати при необхідності, але кожний мав свою відповідальність. Не конкуренти, а співслужителі одного Божого міста. І встав Єліашів, первосвященник, та брати його священники збудували овечу браму. Вони освятили її, повставляли її двері, аж до башти Меа, освятили її, аж до башти Ханіїла. А поруч нього будували єрихоняни, а поруч них будував Закур, син Імріїв. Далі читаємо, а поруч них направляли текояни, а їхні вельможі не схилили своєї шиї на службу свого Господа. Ми бачимо, що люди вкладалися своїм майном, своїми силами, своїми талантами збудувати Боже місто. Ми бачимо і вчимося. Тому наші питання, яким чином я і моя сім'я вкладаємо в Боже Царство? Яким сім'ям ми допомагаємо будувати це Боже Царство справа, зліва? Як ми допомагаємо Божому місту будуватися? Не змагатися, не конкурувати, а допомагати один одному.